Вітаю вас, дорогі слухачі! Сьогодні ми поговоримо про дещо глибоке і непросте. Про час, коли, за словами апостола Павла, Бог не залічував людям гріхів, і при цьому люди все одно помирали. Що це означає, який період мається на увазі і як це розкрити у Христі? Почнемо із Писання. Апостол Павло пише в другому Коринтян п'ять дев'ятнадцять: «Бо Бог у Христі примирив із собою світ, не зараховуючи людям їхніх провин, і дав нам слово примирення». Що це означає? Що в Ісусі Христі Бог відкрив новий етап, Він перестав зараховувати гріхи всім, хто відкривається на Його примирення. Це не означає, що гріху більше не існує, але що Бог не приписує його людині напряму, бо Христос взяв на себе цю провину. Друге. Але є ще один фрагмент. Павло згадує ще про один період. У посланні до Римлян п'ять тринадцять він пише: «Бо і до закону був гріх у світі, але гріх не ставиться в вину, коли немає закону». Тобто, від Адама до Мойсея гріх уже діяв, але не мав офіційної юридичної сили. Не було закону, який чітко визначав, що є гріхом, а що ні. І все ж Павло одразу ж додає: «Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея, навіть над тими, які не згрішили подібно до переступу Адама». Римлян п'ять чотирнадцять. То чому ж смерть панувала? Бо гріх був не лише у вчинках, а в самій природі людини. Через гріх Адама вся людська природа стала пошкодженою. Людина втратила джерело життя, Божу присутність. Тому смерть стала неминучим наслідком цієї відчуженості, навіть до настання закону. Люди помирали не тільки за конкретні порушення, а тому, що в них діяла сила гріха, як духовного вірусу, що передається з покоління в покоління. І тут приходить Христос.